Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І як ви побачили вже з теми нашого заняття, ми сьогодні працюємо з фетром, а саме шиємо іграшку. Ви скажете так, що вже давно новорічні свята наші минули, але ні, є ще одно, так, не суто наше. Але е, сьогодні саме той день, коли господар року, а саме у нас рік дракона, так, саме цей господар якраз і приходить у сьогоднішню ніч, тому що за китайським календарем саме сьогодні, з дев'ятого на десяте лютого, відбувається новий рік. Отже, сьогодні ми створимо з вами дракончика з фетру. Давайте приступати до роботи. Так, що ми візьмемо для роботи? Ну, фетр. Сам дракончик у мене буде такий світло-зелений, темний — це для гребінця його буде і для плямочок. Жовтий — це буде брюшко у нас. Ниточкою вирішила обшивати жовтий, це не обов'язково, можете взяти будь-який колір, який хочете. Ну, голочки знадобляться. Далі. Буду дивитися зараз, що більше підійде. Або оченята маленькі, або бісер. Це для очок. Подивимося, що підійде. І е, це у мене папір і олівець. Папір і олівець для того, щоб намалювати шаблончик нашого дракончика. Якщо ви не впевнені, то в описанні під відео я залишу вам шаблон на дракончика, якого я знайшла в Пінтересті. Там для аплікації був дракончик, і його також можна використати. Ми будемо малювати майже, майже такого самого. Все, починаємо працювати. Так, і перше, що ми робимо, ми промальовуємо собі шаблон дракончика, або розпечатати його з моїх шаблонів. Отже, це буде голова, далі піде носик, так, спинка, хвостик. Тут малюємо тільце. Так, але воно тут у мене трошки тоненьке, тому можна собі тут підправити. Ну, щось схоже на, та, на качечку, так у нас вийшло, але з таким от носиком, а не дзьобиком. Так, от такий буде у нас дракончик. Можна відразу собі промалювати лапи, але ну, вони ж мають якось з цим та бути схожими. Ну, спробуємо. А, Цей бік, так, тобто лапка має бути у нас такою якоюсь, так? Так. Зробимо. А ніжки, оці ніжки, вони можуть бути просто кругляшки. Так, і ви пам'ятаєте, да, що якщо ми робимо а, таку, не, ой, зовсім забула, що ж має бути вата, або, так, це скажу пізніше. Так, можна їх зробити плоскими, тоді виріжете по одній детальці, да? Або їх теж можна зробити з синтепоном або ватою всередині. І тоді нам знадобиться ще й цих по дві детальки будете, цих навіть не по дві, а по чотири, так? Тоді ми будемо вирізати по чотири такі деталі. Так, ну і у нього ще має бути гребінець. Гребінець. Я зараз домалюю, але ми це все будемо вирізати. Давайте отако зробимо. Не до кінця. Тут нам гребінчик не потрібен. А зараз ми вирізаємо без гребінця. Гребінець буде окремо, і ми будемо якось собі ще домальовувати на фетрі, так, що він буде вставлятися всередину, щоб було місце. Поки що вирізаємо. Поки що вирізаємо без гребінця, тому що нам потрібно ціло вирізати зелене, правильно? А гребінець ми потім виріжемо окремо. Так. Відкладаємо зайве і беремо фетр, з якого будемо робити нашого дракончика. Складаємо вже його навпіл, оскільки він у нас складається з двох частин, так? Пригадуємо, що ми маємо економно розходувати наші матеріали, вміти, так? Тому з самого краю намагаємося обвести наш шаблон. Так, можна його обводити, ви знаєте мою звичку не малювати на фетрі, тому я підколюю наш шаблон.
І буду вирізати. А ті, хто не впевнений, ще раз скажу, будь ласка, обведіть собі шаблон і потім вирізайте. Але знаєте, що ми робимо таких дві деталі. Так. Поки що відкладаємо зелений. Він нам не потрібен. Можна знімати шаблончик. Так. От що у нас вийшло. Угу. Є. А далі з цього шаблону ми маємо вирізати брюшко. І це в нас буде жовтеньким. Я от думаю, який йому зробити брюшко. А хай таке буде. І це буде жовта деталька, вона у нас е, також має бути так в двох екземплярах, тому що ми, якщо ми робимо двобічного, якщо у вас дракончик буде тільки одним боком, то можна тоді робити одну. Таким чином. З одного боку, і так само ми його розвернемо з іншого. Йдемо до темно-зеленого. Так, з темно-зеленого ми будемо робити оці. Але отакого ми їх вирізати не можемо, тому що нам треба буде закладати це все у середину дракончика. Бачите? То має бути трошки, отут от місце залишити, десь з пів сантиметра. Отут. Ви тут можете промалювати собі, тому що воно все одно буде всередину заходити, так? То ми можемо собі промалювати, тому що тут важко зорієнтуватися. Я тако прям собі зробіть. Десь аж отако. Що воно закладеться всередину, його не буде видно. Та й на темному мало що видно. І вирізаємо. Так, далі можна зробити такі дві ляпки отут. От. Тільки я думаю, з яким, яким кольором зробити жовтеньким, щоб він був яскравішим отут. Чи таким зеленим. Давайте, мабуть, з жовтого зробимо.
Так, такі невеликі мають бути. І тут уже мають бути очки десь, так? Зараз подивимося, що нам тут більше підійде. Чи око? Візьмемо середню цю. Тому що я думаю, що бісер загубиться. Зараз складемо бісером. Кладемо бісеринку. Але, бачите, бісеринка губиться. Краще все ж таки око. Так. Добре. Так, ну і знову ж таки у нас є два варіанти. Для лінивих ми можемо все це клеїти термоклеєм. А для всіх тих, хто все ж таки хоче трошки руками попрацювати, то будемо обшивати. Але деякі детальки все ж таки ми будемо скріплювати або термоклеєм, або вже знайомим нам титаном. Я взяла саме його сьогодні. Отже, е, так, пропоную зараз вже оформити цю частинку, потім зробити лапи і приступати до цієї всієї зборки. Е, що я хочу? Хочу все ж таки до однієї частини приклеїти дракончику оці. Дивіться. І якщо це все ж таки ще іграшка, яку ви хочете використати у декорі, чи привісити її, як у кого, як у мене ще стоїть ялинка, то можна тут підклеїти відразу ще й петельку. Що я, мабуть, і зроблю. Ну що, почнемо прошивати. Шити буду в одну ниточку і не хочу, щоб вона дуже була видна, контрастувала. Просто треба мені з'єднати ці детальки між собою. Так, розпочну, мабуть, звідси.
Так, лишу поки що голову для того, щоб можна було синтепон спокійно розподілити. Тут у нас хвостик. Так, і просто таким швом прошити. Не треба робити ні петель, ні ніякі. Просто собі не треба робити петельки, бачите? Звичайним таким шовчиком собі обходьте. Так. І поки що призупинимось. Для чого? Для того, щоб додати сюди синтепон або фетр. Синтепону наразі немає, то будемо з ватою робити. Так, маю заповнити і хвостик в першу чергу, так. Угу. Так. І все тримається. Так, давайте тепер зробимо йому лапки. Це поки залишимо. Це поки. Вже готові, так? То ми маємо їх приклеїти до нашого дракончика. Так. В принципі, можна пришити, так. А можна і приклеїти. Щоб вони були симетричні, дивимось. Так, симетрія є. І так само ой-ой-ой, з нижніми.
А можна вже залишити нашого дракончика і от таким чином, але я вирішила ще домалювати йому посмішку. Зараз потренуюся на тому боці, те, що не дуже буде видно. Щоб бачите, чи потрібна ця посмішка, чи ні. Ой, так, дивіться, він оживає, так? Давайте з цього боку теж зробимо. Опа, отакий гарнюсик уже вийшов. Все. А, знаєте, що можна ще? А, він же все ж таки у нас ем, має кіхті, так? Це ж дракончик. То ми такі, ще такі от розділи маємо зробити йому на лапках. Так. О, і з цього боку. Все, от. Тепер уже точно він у нас готовенький. І оскільки в мене ще є ялинка, іду і повішу її на ялинку. Ну, хоч трошки та повісить, так. Все. А у вас може бути просто прикраса в кімнаті або навіть брелочок, якщо зробити його менше. Так, сподіваюся, що ця робота вам сподобалась. А я йду повішу дракончика і обов'язково вам його сфотографую. Пока!